Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді ось такий житомирський фаркоп для автомобілів Renault, Dacia, Logan Універсал до дванадцятого року випуску. І ще як їх називають M C V один, M C V один. І легко впізнати, значить, позаду в них дві дверки. Що собою являє цей фаркоп? Значить, по центру у нас така йде траверса, труба сорок на шістдесят, четверка стінка, вона так підігнута. По центру труби приварені кронштейни по вісім міліметрів, розкошені косинками для посилення конструкції. Значить, між цими двома кронштейнами у нас кований палець, крюк. Яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів, подрозетник. От так от. Значить, <clears throat> в торець до цієї труби приварені дві пластини по вісім міліметрів з отворами, до яких прикручені от такі два кронштейни. Ці два кронштейни фігурні, вони йдуть з вісімки металу також, значить, з пазами. Оціми пазами вони вішаються на лонжерон. На лонжерон вони вішаються в даних автомобілях від колеса, тобто з зовнішньої сторони лонжерона. Чому вони такі фігурні? От. Що так подивитися, да? Чому вони такі фігурні? Для того, щоб обійти поперечний лонжерон. Якби вони там не було поперечного лонжерона, це була пряма якась конструкція. Ось, значить, цей фаркоп в такому зібраному вигляді. Зараз розберу і розкажу, яка йде комплектація з ним. От я розібрав даний фаркоп. Зараз подивимося, яка буде комплектація. Ну, вкладиш іде два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата. Розетка семиконтактна пластикова, як правило, польська. З кришечкою. З кришечкою. Гумка. Е- захисний ковпачок на кулю. Тут йдуть у нас болти, якими я кріпив кронштейни до траверси, чотири штуки дванадцять на тридцять п'ять, вісім і вісім, бувають десять і дев'ять твердості, в залежності від партії. Дві гаєчки на дванадцять, дві, чотири шайбочки, чотири гровера на дванадцять. Це цими метізами ми кріпили кронштейни до центральної траверси. Значить, що я ще забув сказати, зараз покажу. Оці пластини бокові, куди ми кріпимо, да? У нас одна гайка вже в трубі, інша, виходить, накидна.
Через те йдуть дві гайки в комплекті. Значить, крім цього, в нас іде чотири півдюймові втулки, болти десять на дев'яносто. В дан... З неповною різьбою, в даному випадку вони десять і дев'ять, можуть бути вісім і вісім, твердості теж, в принципі, нормально. Значить, чотири отаких от шайби на дванадцять посилених, оцинкованих, чотири шайби на десять посилених. Також чотири гровера і чотири гаєчки на десять. Тепер треба подивитися, як же кріпиться цими метізами, оціми, як кріпляться кронштейни до лонжерона. Якщо взяти ці кронштейн, е, як я вже казав, да, у нас в лонжеронах є заглушки. Ці заглушки знаходяться е, з внутрішньої сторони лонжерона. Закривають отвори з внутрішньої сторони лонжерона під цю півдюймову втулку. Значить, їх вони легко достаються. Це е, одна сторона, куди ми будемо вставляти наші втулки. Як ми їх вставляємо? Ось я одну конструкцію вже зібрав. Тобто ми беремо болт цей десять на дев'яносто, накидаємо цю велику посилену шайбу на дванадцять, а потім зверху втулку. Е, значить, болти мають вийти з зовнішньої сторони лонжерона. З зовнішньої сторони лонжерона у нас отвори на одинадцять міліметрів під такий болт. З внутрішньої вони великі, під втулку, з зовнішньої маленькі. Через те, щоб там не шукати їх, не обдирати лонжерон, берете викрутку хрестову і пробиваєте з великого отвору назовні наклейку. В принципі, там ніякої складності немає. Пробили наклейку, лонжерон наскрізь пробитий, тоді берете цю конструкцію отак і вставляєте в лонжерон. Болти повиходили з... до колеса. І на ці болти ми будемо цепляти ці кронштейни. Цією стороною до, цією стороною до бампера. Ну, грубо кажучи, отак. Да? Тобто вдягнули їх на ці болти. Потім зрозуміло, що треба зробити. Оцю десяту шайбочку, гровер і гайку.
Да. Так от ми, так ми наживили, грубо кажучи, ці кронштейни на наших лонжеронах. Тепер, коли вони висять уже у нас на лонжеронах, ці кронштейни наживлені, ми до них цепляємо оцю центральну траверсу. Ніяких складностей немає абсолютно. Бампер знімати, підрізати не потрібно. І ще в нас в комплекті йдуть такі винтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки сюди до подрозетника. Значить, підсумовуючи, отакий у нас житомирський фаркоп для автомобілів Dacia, Renault, Logan Універсал або M C V один. Е, Такі плюси даного фаркопа. Він у нас посилений, метал у нас е, кронштейнів восьмерка, е, труба у нас четверка стенка, крюк съемный, кований на двох болтах. Конструкція косинками посилена, кронштейни по вісім міліметрів. В комплекті те, що я вже показав, ставиться він на штатні місця, без зйому, без підрізу бампера. Рекомендую.